В Ужгороді на чемпіонаті України з кіокушин карате WKB зібралися понад 300 спортсменів із 13 областей. Виступити в змаганнях могли всі – від малечі й до зовсім дорослих спортсменів. Серед них була й донька загиблого на війні під час виконання бойового завдання Олександра Кошлякова, Анна Марія.
Чому ти вибрала цей вид спорту?
Мене вибрала мама та тато, тому що вони дуже хотіли, щоб я була сильна.
І як тобі подобається займатися?
Так, подобається.
А чим?
Ну, мені подобається займатися карате, малюванням, люблю співати.
А карате тобі чим подобається?
Тим, що я стаю більш сильніша і можу бити.
П'ятьма клубами на змаганнях було представлене і Закарпаття. Нещодавно краяни в складі збірної України успішно виступили на чемпіонаті Європи в Іспанії.
Цього місяця наша команда, в тому числі ужгородська команда, ми були на чемпіонаті Європи в Іспанії. Україна зайняла друге командне місце. Збірна Закарпаття принесла 8 медалей. Це були 3 золота, 2 срібла і 3 бронзи. Дуже хороший результат, якщо рахувати, ну, час війни. Ми займаємось меншим складом, але даємо такі ж результати.
Серед учасників був і срібний призер чемпіонату Європи в Іспанії Євгеній Дорошенко. У нього своя формула перемоги.
Вірити в себе і наполегливо тренуватись через біль, через сльози, і то в майбутньому з'являться перші результати. Від цього більше йде мотивація, далі йти вперед, досягати більших результатів.
Учасники чемпіонату України представляли найжорсткіший стиль карате.
Каратист, який займається стилем кіокушин карате, це рахується найжорсткіший стиль карате. Відповідно, він має володіти певними якостями, щоб конкурувати в цьому жорсткому стилі. Це виносливість, сила, стійкість, характер.
Отож і перемогти могли найдостойніші. Вони змагалися в розділах ката і куміте. Найкращі учасники невдовзі матимуть можливість проявити себе на чемпіонаті світу в Іспанії.